Всім привіт! З вами Крава, і в сьогоднішньому відео ви побачите, чи пощастило мені спіймати цю мріяну синю карточку TOTY або TOTY Icon. Ну, номінанти ми вже ловили, ви бачили. Але маю сказати один такий нюанс. Не всі паки ви побачите в цьому відео, бо що? Бо я отримав бан на твічі на 7 днів.
Ніхуя собі, блядь.
А два останніх стріма я не закачав на комп'ютер і не зробив, не взяв саме найкращі паки з тих двох стрімів. Ось, мій провтик, знаю, але я вам покажу обов'язково, це там є на що подивитися. Зразу вам заспойлерую, там не було ніяких TOTY карточок. Ось, до речі, тут я вам ще покажу, тут два таких відео, брата на аккаунті відкривав, тут ікона, тут, здається, TOTY, номінант, Гаррі Кейн, от бачите, як пощастило моєму брату. Також, будь ласка, підпишіться за YouTube канал, напишіть якийсь приємний коментар, чи ви спіймали якусь TOTY карточку, може ви TOTY Месі зловили, може TOTY Роналдо, може TOTY Хам. Напишіть, мені цікаво, чи ви щось спіймали. А вам бажаю приємного перегляду, заваріть якогось чаєчку, печиво візьміть і насолоджуйтесь даним відео. Блядь, без TOTY. П, ЛБ, Рольфо, це Рольфо було, я тупанув. Так, ексклюзив, інформ, є. Відкриваємо інформ, хто тут? Мофі. Ну, блядь. Хто? Віктор Осімхен! Позитив! Але що зробити, якщо... О, Джеко. Непогано. Я впевнений, що зараз так, ми так проходимо, дивіться. Обучення. Отак проходимо. Беремо цей пак, відкриваємо тут синє світлення. Ага. Німеччина, сам, Мюллер. Макюль! Чи назис? Ну трошки треба. Опа! Інформик. Хто це? Хто цей герой? Є, Барелла, Барелла. Два. Єба тут, конечно, Влад підготовив паки. Польща, Пейджер. Левандовський! Сюди його! Nice! Це позитив, блядь. Ахуя, якби був МБП. Чесно. Відкриваємо, дивимося. Аріоля, блядь. Блін, що я тепер не чую? Трындець. Ван, дякую за підписочку.
Сюди його.
Малін.
84x2. Блять, без синього освітлення. Бразилія. Центральний захисник. Маркіньош, not bad. Double. Не double. Маркіньош, непогано. Рейтинг треба. Поки ви тут сидите. Треба вас. Бля. Ну, понятно, хто це. Double чи не double? Ось в чому питання. Не double. Блять, я не то хотів, але ладно. Хто це? Польща, СТ. Пейджер чи Левандовський? Пейджер. Double чи не double? Не double. Непогано, волка. Ловим. О, Діаш, непогано. Відкриваємо цей. Нема синього освітлення. Хорватія, ЦМ, Модріч. Double чи не double? Не double. Модріча ми бачили мільярд тисяч раз. Я зловив. Давайте відкриємо. Шостий. Залазар. Непогано. Відкриваємо. Нема синього освітлення. Це тренда. Блядь, я не можу дивитися на сам, блядь, мене тригерить, блядь. Да даже Макдюль, блядь, чесно, мене тригерить уже ця хуйня, сука, сам Німеччина, блядь. Я ж пообіцяв. П'ятий, Стерлінг. Not bad. Хотілося б, щоб було рейтинг, блядь, бо то. Ну, 6 якраз попали. Магін. О, 84x5, давай. Блядь. Добре, Міта Басака, хто це? Хто з ним double? О, Місака і. Мартінес, блядь, тільки випав, блядь, Мартінес. Сука. Відкриваємо. Блядь. Ні, ну це неадекватно, ну неадекватно просто. Це без дабла дають Мартінеса, неадеквати, блядь. Черговий інформ. Вітіння. Клас, супер. Уху. Щоб ускорити цей процес, 83x3. Інформ. Італія. Лем Гріфо. Добре, нехай анімація появиться, може. Так, полетіло. І. Фрімпонг. Блять, Фрімпонга є інша карточка, блять. Electronic Arts, блять. П'ятий камшик. Камчик чи камчик. Черговий інформ, вже 100-й інформ, блять. Давай. О, Джеймс, сьомий. Nice. Інформ. Нормально. Нормально. Сердечко. До речі, він тоді нам теж падав перед TOTY номінантом. Може, це якийсь знак?
Блядь! Блядь! Я не хотів відкривати цей пак. Йобаний крос, блядь! Я не планував відкривати цей пак взагалі, блядь. Ви ж бачили, що я, блядь. П'ятий сансет. Могло бути і краще. Угу. Я хочу щось інше послухати. Хочу щось інше послухати прям. А де ще раз послухаємо це. Бензема! <laughs> Ніхера собі я переключав пак. Нормально. Ха. Пак за 50 тисяч. Модрич. Позитив, хоча б Модрич. Я навіть не дивлюсь на ці волкаути. Мені вже, ну, не цікаво це на от звичайні волкаути. Так, черговий пік інформа. Відкриваємо. Відкриваємо. Є. Якою хуйньою страдаю, блядь. Відкриваєш 7 мільярдів паків. О, Олів'є Жиру. Позитив. Інформ. Похоже? Ну, ми похожі з ним? Ні, він так робить. Це мені електроніки так роблять. <laughs> Пік інформа. 27 тисячний інформ буду відкривати. Відкриваємо.
Yeah, I'm nervous on the surface, I look fine. My brain feels heavy, my traumatized mind.
Та, да, ну яке синє освітлення. Ну, конечно. Ще один такий пак відкриваємо. О. Інформ. Влахович. Влахович. Там треба дізнатися, коли вона працює. Ось. А, то це відкриємо, блядь. Є! Нарешті, блядь! Ну! Сука, дублікат Бернардо Сілви, блядь!
Сука! Ой, блядь. Ну хоч так, да, Сеня, не спориш з собою. О, так, це були паки з стріма понеділка. Нагадую, що в мене був бан на твічі, я за середу, четвер не скачав стріми. Ось, тому у вас іде якраз паки, якраз ті, що я відкрив на стрімі, якраз після бану на твічі. Тож, приємного перегляду. І ще хочу таке наголосити такий моментик. 73% дивляться не підписані на мій YouTube канал. Давайте якось управляти цю статистику. З вас підписка, з мене контент. Домовились? Давайте робити. <laughs> І так, відкриваємо героя. Відкриваємо героя і побачимо, що мені тут випаде. Дивимось. О, Маркізіо. Непогано. Беремо Маркізіо. Давайте це відкривати. Немає синього освітлення. Може, Делікт якийсь був. О, інформ. Ну, таке, не дуже. Напевно, було інше відкривати. Але маємо те, що маємо. Іспанія, ЦБ. Ірина Паредес. Ірина Паредес. Без синього освітлення. Польща, СТ, Пейджер або Левандовський. Пейджер. Double. Double. З ким вона? Кіміх, 8 рейтинг. Ну, непогано. По рейтингу точно не образили. Давайте відкриємо цей 86, 1+. Це інформ. Франція. Голкіпер. Ліль. Хто це? Шевальє. Який рейтинг тебе? Сьомий рейтинг Шевальє. Вау, супер. Так, уже мільйонний пік на цьому аккаунті інформа. Дивимося, може, буде Мбаппе. Ні, тут буде Аубамеянг. Три паки залишаються на цьому аккаунті. Ну, я думаю, ще будуть якісь паки. Ви побачите їх обов'язково. Давайте спочатку півзахист відкривати. Без синього освітлення. Норвегія, сам Мартін Едегор. Double walkout чи не double? Double walkout. І хто з ним? Угу. Може було б іншого ЦМа з Іспанії. Напевно, цей. Три атакуючих. Не очікую нічого. Все правильно. Аргентина, СТ, Лаутаро Мартінес. Добре, а з ним хто? З ним хтось ще є. Це хто? Це Рейтинг. 88 рейтинг. Клас. Другий пік. Інформ непогано. І TOTY в оренду. Давайте глянемо, що TOTY в оренду дадуть.
У-у-у. А кого брати? Ну я, напевно, візьму Virgil Van Дейка. Синього освітлення, не цікаво взагалі. Що там, як там? Сьомий мід. Хто це може бути? Бразилія, ЦДМ, Каземіро. Каземіро, дев'ятий рейтинг. Ну це не цікаво. Давайте будемо чесно, пацани. Це не цікаво взагалі. Освітлення не цікаво. Пацани, sorry, не цікаво. І Каземіро дублікат. Фу-фу-фу-фу-фу. І так, 4 таких пакетики. Не знаю, що ви побачите на відео, що не побачите. Ось. 82х20. Поїхали. Без синього освітлення. Класно. Ян Облак. Ян Облак. Double walkout, double walkout. Ні, одинарний. Не цікаво тоді. Так, відкриваємо 83х10. Може, тут буде синє освітлення? А немає. Угу. Де Ліхт. Смакота. Ох. Спочатку відкриваємо 83х20. Інформ. Іспанія. Це Барселона. А. Угу. Угу. Ну, по рейтингу нормально, але, блядь, ми хочемо в останні години зловити TOTY карточку. Це ненормально. Блядь, ну така залупа, піздець. Ні, ну по рейтингу дало чуть. Так, це остання спроба на Xbox, на цьому аккаунті. Фу. Хвилююсь, сподіваюсь, що реально пощастить. Давайте. Синє освітлення.
My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes. Whoa, whoa. I'm petty, but I to lie.
Це не цікаво. Переходимо до ПК. Не знаю, що ви з цього побачите тут, не тут, не знаю.
Whoa.
Є, Терштеген, вау! Але, блядь, хочеться TOTY. І тут зараз буде якраз TOTY в оренду. Давайте глянемо, що мені дадуть в оренду. Я беру Вірджила Ван Дайка. Що в мене є? Давайте Ерлінга Холланда візьму. Облак, ну мені це байдуже, чесно, блядь. Інформ. Ну хоч щось. Хто це? СТ, Борусія. Хто це? Фулькруг? Фулькруг. Ну хоч інформу побачили. П'яту інформу. Вау, супер, клас. У-у-у. 83х2. Не цікаво. На жаль, не цікаво. Даже якщо це буде Неймар, не цікаво. Казіміро, не цікаво. Хто це? Норвегія. СТ. З Ліона, 89 рейтинг. Уху-ху, клас. Я би сказав це, якби це було не TOTY івент. Зібрав я чергового героя. Я вам покажу, що мені випадало минулих героя, коли мене розбанять з твіча. Ось, а зараз я покажу вам, що тут випаде. Давайте. Подивимося, що тут мені випаде.
Кеблер. Я беру Кеблер однозначно. Скільки вона коштує? Давайте. Ой, ну, позитив, позитив. А що по статам? 4-4. Можна навіть затестити, побігати за нею. Прикольно. Щастить. Без синього освітлення. Португалія. Сам Бруно Фернандеш. Double, не double, не double. Не знаю, чи я зробив паузу, щоб подивитися на Бруно Фернандеш, напевно, за те, що я фанат МЮ. Ну, це не цікаво, навіть якщо це буде Тоні Крос. О, Сонні Крос. Ну, ладно. Так, 7 останніх пакетиків. А може не останніх, не знаю. В цьому відео. Давайте це. Побачите зараз саме найкраще.
Yeah. I'm nervous on the surface, I look fine.
Поняв. Прийняв.
My brain feels heavy, my traumatized mind. And I'm so tired, I can't feel my eyes.
Смакота. 5х2.
Whoa, whoa.
Без синього освітлення.
I'm petty, but I know how to lie.
Іспанія. Не цікаво, не цікаво.
I feel feelings that I can't describe.
Відкриваємо пік інформа. Не знаю, що тут може випасти.
I'm not breathing, but I'm still alive.
Малін вернувся додому. Давайте що відкриємо цей 82х20, може тут нам пощастить.
Whoa.
Поняв. Хорватія, це Модрич. Немає того, що я хотів. TOTY. Так, три гравця захисту. Відкриваємо, може нам тут пощастить. Немає, нічого немає, Іспанія, не цікаво. Не цікаво. Відкриваємо тут три атакуючих гравця. Немає, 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 немає. Сака або Мід, та вже байдуже, навіть якщо це буде. Ой, два інформа. Ну що, це, скоріш за все, остання моя спроба. Може там, якщо щось з телефона випаде, може буду крутити з телефона, не знаю. 84x11, не знаю, чи пощастить, чи ні. Давайте подивимося і відкриємо цей пак.
They say to pray instead. I think I'll find them one day, but with a helping hand. I know that it's not easy, but I believe I will.
О.
Yeah, I'll get over all my fears and really conquer everything. I think I'll be alright.
Не знаю, якщо щось побачите, що з телефону мені пощастило, випало, то ви побачите це, але зараз на даний момент така реакція. Не пощастило. Напевно, не в цьому році. Ну що ж, як ви бачите, мені не пощастило, все-таки я не спіймав ніяку TOTY карточку, ні TOTY icon. Сумно, сумно, бо дуже багато я паків відкрив. Якщо я скажу, що я відкрив десь близько 1000 паків, я, напевно, не збрешу ні вам, ні собі.
Ось, ну я знаю людей, які відкривали по 2,5 тисячі паків з мого там, так не уточнення, а там з певних чатів фіферських. Ось. І знаєте, це був, напевно, один із найтяжкіших тижнів для мене в даній, вообще за весь час в іграх FIFA і EAFC, бо такої кількості паків я не відкривав і оце, знаєте, це як Новий рік. Ти чекаєш якийсь подарунок мріяний. Я ніколи не ловив TOTY карточку і, на жаль, в цей раз також не зловив. І за цього так в мене зараз відео не виходять так, в такій регулярності, як я обіцяв. Зараз нічого вам не обіцяю. Як будуть виходити, так і будуть виходити відео. Заїбався я вам обіцяти. Тому я перед вами винуватий. Ось, є пару цікавих ідей. Якщо вони вийдуть, ви побачите, якщо не вийдуть, ну знаєте, що вони в мене були в голові, але вони ніхера не вийшли. А вам бажаю, будь ласка, приємного вечора, дня, ночі, не знаю, коли подивитися це відео. Вліпіть ще раз свою вподобайку, підпишіться на цей YouTube канал і до нових зустрічей. Bye-bye.